Глава Херсонської МВА Роман Мрочко потрапив під російський обстріл. Сталося це під час зйомки відеозвернення посадовця до громадян. А відео з інцидентом очільник міської військової адміністрації опублікував у соціальних мережах, і ми пропонуємо, власне, побачити, як все відбувалося.
Президента України реалізували проект за ініціативи Президента України.
Да, бачу, бачу.
За ініціативи.
Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов прогнозує, що у 2025 році ми з вами побачимо багато гарних подій. Він розповів, що його питали про очікування від 2024 року, і тоді, за його словами, він абсолютно чесно висловився, що рік буде важким. І якщо запитати стосовно наступного, то Буданов зазначив, що у нього набагато більше оптимістичних думок. Він вважає, що 2025 рік буде точно кращим за 2024.